В неділю дев'ятого листопада з благословення високопреосвященного митрополита та архієпископа Тернопільсько-Зборівського Кир Василія Семенюка у кожній греко-католицькій церкві впродовж і після літургій молитимуться за сиріт, а молодіжні організації та спільноти Тернополя побувають в сиротинцях та дитячих будинках. До молитви запрошують усіх тернополян. Після літургії заохочують згадати про обділених батьківською любов'ю та опікою і відвідати дітей-сиріт.
Вже традиційно у другу неділю місяця листопада наша християнська громада по цілій Україні має назнаменований день молитви за сиріт. Цього року цей день припадає дев'ятого листопада, де у наших храмах нашої церкви буде спільне моління за усіх сиріт, які є, зокрема, в Україні. Якщо взяти за статистикою, то в Україні зараз знаходиться тридцять тисяч дітей-сиріт. Що собою являє сирітство? Найперше хочеться сказати, що діти-сироти – це є ті діти, які є полишені батьків через їхню смерть або через те, що деколи батьки невідповідно себе поводять. Батьки деколи перебувають в алкоголізмі, в наркоманії або в інших кризових ситуаціях, і дитина така залишається при живих батьках вже сиротою. І це є дуже опечалено і болюче.
Загалом в Україні сім'ї потребує близько тридцяти тисяч дітей, більшість з них діти старшого віку та діти з особливими потребами. Найперше, сироти й діти без батьківського піклування мріють про сім'ї і моляться за здоров'я рідних і близьких. А про що б ти просила в Бога? Що б ти хотіла, за що помолитися?
За своїх рідних.
Напередодні Дня молитви за дітей-сиріт в благодійному фонді «Карітас» молилися за благословіння таких дітей, а також за ті сім'ї, які виховують сиріт. Півсотні дітей отримали подарунки – продуктові набори.
В Біблії ми часто зустрічаємо, коли Господь Бог трактується як батько для сиріт. Друга річ, сам Ісус Христос, вказуючи на своїх апостолів, каже: хоч я відходжу від вас, але не полишу вас сиротами. Отже, власне, ота Божа доброта і Божа любов завжди до нас проявляється через те, що Бог про нас піклується, Бог про нас пам'ятає. Але якщо взяти глибше і заглянути глибше в Божу доброту і в Божу любов, то як ця Божа любов мала би дійсно виглядати і проявлятися? А ця Божа любов мала би проявлятися через нас, ті, хто є забезпечені, ті, хто мають нормальні сім'ї, ті, хто мають нормальні родини. Бо в цьому житті є замало забезпечити тільки свою дитину, одягнути її, дати їй утримання. В цьому житті, власне, людина є пошуківцем чогось більшого. Отже, власне, тому то цей день молитви за дітей-сиріт пригадує нам усім, що ми повинні дивитися на тих, хто не має повноцінної радості. Не радості через якісь матеріальні блага, але хто не має радості обіймів, хто не має радості батьківської любові, хто не має радості батьківської опіки і батьківського серця. Отже, власне, тому то сьогодні хотілося б побажати, щоб в нашому суспільстві, а навіть і в цілому світі, сиріт ставало все менше і менше. Сьогодні, напевно, якби кожна багата або достатня сім'я взяла по одній дитині сироті в свою сім'ю забезпечену, то, напевно, по Україні би сиріт не стало. Закликом є найперше оцей день, який хоче, щоб ми всі звернули свою увагу на все ж таки той відсоток дітей, які є в нашому суспільстві і які є дуже вразливими, які переносять дуже великі життєві рани, тільки за одного, що вони не мають тата і мами. Тому, звертаючись до Господа Бога в молитві в наших храмах в цей день за дітей-сиріт, ми немов би своїм молінням маємо пригадати Богові, щоб Він через добрих людей і через добрі обставини взяв кожну сироту під свою опіку, заступився за неї і помагав йому чи її в цьому житті через добрих людей.
Створити свято для вихованців дитячого будинку, що знаходиться в новому селі Підволочиського району до Дня Святого Миколая, допомогти бійцям на Сході, а ще познайомитись з цікавими людьми і весело провести час можуть усі охочі, долучившись до благодійного аукціону зустрічей.
Продаємо зустрічі, побачення. Тобто хлопці можуть придбати собі зустріч з дівчиною, якою вони не наважуються запросити. Там можна придбати зустріч з відомими людьми, яких зазвичай немає часу на зустріч, на звичайні зустрічі, тобто хто, хто хоче поспілкуватися і все інше. Зараз у нас є публічні такі люди, як Марк Лівін, Іван Байдак, письменники. У нас є студентський президент України, у нас є Ольга Росоха, студміс України. І, певно, більша кількість людей, тобто, які цікаві в молодіжному секторі Тернополя.
Ми збираємо кошти для дітей-сиріт. Також дехто питається, чому для, іменно для дітей-сиріт, чому не для АТО. Ну і ми вирішили, подумали і вирішили половину виручених коштів з благодійного аукціону зустрічей ми передамо е, дитячий будинок, е, який знаходиться в новому селі Підволочиського району. А іншу половину коштів ми передамо суто для армії АТО.
Взяти участь у благодійному аукціоні зустрічей може кожен. З п'ятнадцятого листопада на території ТНЕУ платитимуть за лоти.
До акції долучитися елементарно, заходимо в благодійний аукціон дві тисячі чотирнадцять, зв'язуємося з координаторами, закидаємо їм фотографію і короткий опис, тобто себе. Хто, чому і чим займається.
Під час минулорічної благодійної акції студенти Тернопільського національного економічного університету зібрали більше десяти тисяч гривень.